Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коринфянам 10:11 сказано: «Усе це трапилося з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов». І так, ми читаємо про ім'я Господнє, і другим словом, яке стоїть після те, що він був, верніше, те, що він є в нашому житті зараз, сказано, що він був. Він був в минулому. Інколи минуле пригнічує, обтяжує. Яке б воно не було, але воно залишає такий неприємний слід в нашому житті. В Бутті є такі цікаві слова, які належать одному із придворних фараона. Це Буття 41 розділ, 9 вірш, там сказано: «І говорив начальник шашників з фараоном, каже, я сьогодні згадую гріхи мої». І він розповідає далі, але ось ця фраза «я сьогодні згадую», дуже часто воно звучить в нашому голові, і ми дуже часто згадуємо, що я був не такий, десь помилився. Але варто зазначити, Господь був там. Господь каже, я є, я був, я прийду. Я був в твоєму житті, коли те чи інше трапилося. Тому варто це пам'ятати. Спогади минулого дуже часто вони лишаються зайвими. І вони не просто пригнічують, але вони призводять до невдалого теперішнього і до невдалих планів на майбутнє. В числам 11 розділі і 5 вірш записано слова євреїв, які вийшли з Єгипта, і вони кажуть, ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки, дині, часник і цибулю. Тобто вони не згадують те, як їм було погано, те рабство, з якого вони хотіли вирватися, але вони згадують щось хороше. Тобто, коли людина, буду так казати, робить нам щось хороше, ми згадуємо їй погане. Коли якась інша людина робить нам погане, ми згадуємо чомусь хороше. Тобто, коли Господь робить нам добре, ми можемо згадувати погане. Тому варто в цьому випадку не зупинятися і не зациклюватися на цьому. Хоча з іншого випадку, в іншому варіанті, коли ми звертаємося до минулого, ось суддів Ізраїлевих, 6 розділ, 13 вірш, Гедеон сказав: «Нащо прийшло нам усе це? І де ті чуда, про які говорили батьки наші, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь».
Коли в нашому житті трапляються якісь проблеми, ми починаємо рухатися і втрачаємо минулу віру, минулу любов. І в нас виникає питання, а чому Господь не проявляє себе в тій мірі, як проявляв в нашому житті або в житті когось іншого? І це також є з одного боку позитивом, що ми згадуємо хороше, згадуємо ті добрі діла. Сказано, згадуйте наставників ваших, які навчили вас правді. Але це знову ж призводить до того, що ми неправильно будуємо теперішній час. Варто зазначити, що минуле воно незмінне. Є така пісня: «Нам радо жити спогадами, якими б не були вони. Даремно нам здається недавніми усі наші прожиті дні». Тобто минуле воно незмінне, і це варто зазначити. І я хотів би зачитати слова, які дуже влучно розкривають цікаву цю тему. Немає на землі людини, яка б не бажала повернути назад стрілки часів, щоб уникнути нещасного випадку, вернути поспішно сказані слова і провести кілька хвилин з коханою людиною. Але час неповторно рухається вперед. І у того, хто допустив помилку, боляче поранив ближнього, хто ображений, залишається лише одна можливість – почати все заново у Христі Ісусі. Все, що було, воно вже... Що є, то було воно. І що статися має, бо минуле відновлює Бог. Амінь.